Всім привіт! Значить, Амазони викинули нам ось таку інформацію про підготовку до запуску серверів Throne Liberty. Вони тут показали, які серваки будуть, на яких регіонах, як вони будуть називатися. Заодно, ну зараз, напевно, ні, вже після цього якось зробимо опитування в мене в Discord, на який сервер ми будемо йти більшістю людей. І потім я ще окремо зроблю по цьому відео, щоб всі бажаючі могли піти з нами на один сервер, і ми зробили одну велику гільдію. А поки що зараз подивимося, що вони тут написали. Оскільки ранній доступ і запуск швидко наближаються, ми знаємо, що багато гільдій і спільнот гравців прагнуть координувати дії, вибирати світ і готуватися до сприйняття в Солізіум. В цій статті ми обговоримо структуру сервера, надамо список світів, деталізуємо конкретний час запуску та роз'яснимо деякі запитання, які ми отримали від спільноти Throne Liberty. Хто хоче почути всю цю інформацію, то я просто прочитаю її одну за одною і потім переглянемо, які сервери. Хто хоче деякі моменти, то я в вигляді тайм-кодів ось ці всі абзаци виділю. Може, хтось не хоче це все слухати, про що вони пишуть. А так я просто буду по порядку озвучувати все, що вони тут написали. Сервери раннього доступу та повного запуску. Ми побачили кілька запитань від спільноти щодо того, як сервери раннього доступу та сервери повного запуску планують працювати та взаємодіяти один з одним. Наша мета полягає в тому, щоб розробити систему, яка надає користувачам, які не мають раннього доступу, такі ж нові можливості сервера, як і гравцям з раннім доступом. Сервери раннього доступу – це набір серверів, які відкриються 26 вересня о 10 годині за тихоокеанським стандартним часом, в 17:00 за UTC. UTC – це у нас на 3 години назад. Ну, якщо 3 години назад, це виходить у нас в які? 14:00. 26 вересня в 14:00 запустяться сервери. І 1 жовтня в 10:00 за тихоокеанським стандартним часом і 17:00 за UTC. Так само 1 жовтня в 14:00 відкриються сервери для всіх інших. Після повного запуску 1 жовтня всі нові сервери, що відкриваються, будуть частиною групи повного запуску серверів. Ми хочемо надати додаткову якісність щодо того, як працюватимуть ці сервери. Щойно обидві групи серверів запрацюють, гравці можуть будь-коли створити нових персонажів на серверах раннього доступу або повного запуску з урахуванням обмежень щодо населення. Якщо ви починаєте грати на повній версії та хочете приєднатися до друзів на сервері дочасного доступу, ви можете створити там персонажа 1 жовтня, незалежно від того, придбали ви пакет дочасного доступу чи ні. Ось це, до речі, це питання, на яке деякі хотіли мати відповідь, чи можна грати з тими, хто грає на ранньому доступі.
Можна буде створити персонажа без яких-небудь обмежень. Гравці можуть будь-коли переходити з серверів повного запуску на відкриті сервери раннього доступу. Ну, це логічно. 26 вересня по 17 жовтня ми пропонуватимемо безкоштовні трансфери для всіх гравців. Обмеження на передачу серверів раннього доступу з часом буде знято. Получається, з 26 вересня по 17 жовтня ви можете перекидати персонажів по серверах, як вам хочеться. І до 17 жовтня всі можемо перекидати персонажів на любі сервера. Значить, ми в будь-якому випадку об'єднаємося в одну гільдію. Це не буде проблемою. Це добре. Деталі раннього доступу та запуску сервера. Під час повного запуску 1 жовтня ми тимчасово обмежимо перенесення персонажів із серверів раннього доступу на сервери запуску. Ага. Гравці на серверах повного запуску можуть переходити за наявності вільного місця на сервери довгочасного доступу чи інші сервери повного запуску без обмежень. Ми плануємо видалити теги довгочасного доступу та дозволити гравцям подати заявку на перехід із раннього доступу на сервери повного запуску, коли настане відповідний час. Наша команда працюватиме над визначенням оптимального часу на основі відгуків і даних гравців. Ми знаємо, що ця дата цікавить гравців, і коли ми дізнаємо, як розподілилось населення після запуску, ми повідомимо вам запланований графік. Значить, персонажа перекинути з сервера раннього доступу можна буде, але не зразу. 1 жовтня, коли будуть створюватися тільки персонажі на всіх серверах, не можна буде зробити, пізніше вони відкриють. Обмежені безкоштовні передачі серверів. Ми знаємо, що запуски можуть бути неспокійним часом для ММО спільноти. Між чергами, координацією з гільдіями чи друзями, чи пошуком нових спільнот після запуску може бути важко знайти правильний сервер. Щоб допомогти знайти оптимальний сервер для виклику дому. Я, наскільки розумію, це малося на увазі знайти оптимальний сервер, який стане для вас дому. Напевне. Ми надаємо гравцям можливість вимагати до двох безкоштовних квитків на передачу сервера на день, починаючи з раннього доступу до 17 жовтня. Зверніть увагу, що безкоштовні квитки на передачу закінчаться через 24 години після отримання, щоб гравці не накопичили запас. Кожен день будуть давати по два квитка перекидання між серверами. Це якось занадто, напевно, ні. Протягом періоду безкоштовної передачі ви зможете здійснити переміщення до придатних сфер так часто, як забажаєте, залежно від кількості заявлених квитків. Будь ласка, будьте уважні під час передачі. Якщо ви не перенесетеся з сервера, немає жодної гарантії, що ви зможете перейти назад на цей сервер, якщо він досягне ліміту населення. Протягом періоду безкоштовної передачі перехід не заморожується. Після 17 жовтня квитки на перенесення серверів потрібно буде придбати за люценти, а перенесення серверів буде встановлені на 30-денне відновлення.
Ось так от. До 17 жовтня можете переходити по серверах, як бажаєте, а тоді вже буде КД на 30 днів. Перейшли на сервер, 30 днів не можна переходити. Так, обмеження населення. Сервери раннього доступу та повного запуску Throne Liberty матимуть максимальну кількість персонажів, які можуть увійти на сервер у будь-який момент, щоб забезпечити стабільність. У результаті сервери з великою заповненістю швидше за все матимуть черги під час запуску. Щоб зменшити черги, ми заблокуємо сервери з великою заповненістю, щоб вони не дозволяли створювати нових персонажів. Усі існуючі персонажі можуть продовжувати вхід. Ми повідомимо, коли блокування створення персонажів буде реалізовано на серверах із великою кількістю населення та коли їх буде розблоковано. Якщо сервер, який було розблоковано, знов досягає максимальної кількості населення, його, ну, максимальної кількості персонажів, наскільки я розумію, його буде повністю заблоковано. Ми сподіваємося, що ви зможете скористатися безкоштовним перенесенням серверів, щоб знайти оптимальний сервер, який буде для вас і для вашої спільноти. Список серверів. Ми завчасно публікуємо імена серверів, щоб гарантувати, що у вас буде час для координації з друзями та членами гільдії. Для нашої команди важливо створити сервери зі здоровим населенням. Кожен регіон запускатиметься як мінімум з двох серверів на вибір. Ми плануємо відкривати нові сервери, коли існуючі сервери досягатимуть свого обмеження населення. Ми підготували багато серверів, готових до миттєвого відкриття за потреби, і поділимося іменами перших, які ми відкриємо нижче. Для гравців PlayStation у кожному регіоні буде один сервер лише для PlayStation, який гравці PlayStation зможуть переглядати під час раннього доступу та запуску. Ось так от, хто грає на PlayStation, він зможе грати лише на окремому сервері. Поки що, наскільки я розумію, крос-платформи не буде. Ті, хто на PlayStation грає на окремому сервері, ПК грають на іншому. Це, звичайно, таке собі, бо в мене дуже немала кількість людей писала в коментах, питалися, чи ця гра буде на PlayStation, вона на PlayStation є, але поки що крос-платформи не буде. Під час раннього доступу та повного запуску ми матимемо сервери в п'яти регіонах: Північна Америка, Схід, Північна Америка, Захід, Південна Америка, Схід, Центральна Європа і Азіатсько-Тихоокеанський регіон, Північний Схід, Токіо. Ось. І тут ми маємо самі сервери. Ось наш UA Central. Тут сервери, які будуть ранній доступ, а це які вже повний запуск. Ось є в ці, до речі, сервери Next, а це ті потім що відкриють далі. Ці сервери ми викладемо в Discord, я думаю, в вигляді голосовалки, і виберемо разом, на який сервак ми підемо. Ну, до речі, з серверів Серверів на Європі найбільше. Це Азія, виходить, Америка. Ну, в Америці три регіони, звичайно, але все рівно Європа. Скільки має? 3, 6, 8 серверів буде і зразу 1 жовтня, і 3 потім ще появиться. І так само 8 серверів для людей раннього доступу. А, чекай, 8 для раннього доступу і 8 для всіх, хто буде грати 1 жовтня. Але ж ці сервери нікуди не пропадуть, то, виходить, у нас буде 16 серверів на вибір. Ого. <clears throat> То Амазони настільки розраховують на таку велику кількість нових гравців, що прийдуть до них грати. Це дуже сміливе таке рішення, як на мене. Якщо подивитися, що зараз робиться на Кореї, то там не дуже такі переповнені серваки. А тут. <clears throat> Ну, в принципі, великий вибір серверів — це не є погано, це є завжди добре, так що. Значить, перенесення не буде, виходить. Сервери, які будуть, нам виклали. Серверів буде дуже багато. Між серверами буде <clears throat> можна перескакувати до 17 жовтня, як ви забажаєте. Кожного дня вам буде даватися по два квитки, тобто, виходить, в день ви можете міняти по два сервери. Я не знаю, для чого це зроблено, це звучить як мінімум дивно, але так воно і є, якщо вірити цій інформації. Ну що ж, виходить, тоді наразі ось такі новини. Чекаємо глобала, чекаємо, які будуть ще новини. Я думаю, вони ще щось випустять, скоріше всього. Ще якусь інфу по грі. А до тих пір ставте лайки, підписуйтесь на канал. У нас там лишилося пару людей до 1000, давайте доб'ємо цю цифру. Пишіть коменти, як вам ця інформація про те, що можна буде скакати між серверами. Хто грає на PlayStation, пишіть, як вам, чи хотілося б грати разом з ПКшниками, чи те, що у вас буде окремий сервер, це круто. І, в принципі, пишіть свою думку в коментах. Я постараюся все прочитати, якщо якісь питання, відповісти. І побачимось в інших відео.